Володимир Бадіян, астролог з 35-річним досвідом, який передбачив початок повномасштабного вторгнення ще у листопаді 2021 року, погодився поділитися з нами своїм новим баченням майбутнього України. Його попередні прогнози щодо подій лютого 2022 року, літнього контрнаступу 2023 року та політичних змін у Європі справдилися з точністю, яка вражає навіть найзатятіших скептиків. Володимир Степанович не раз наголошував, що астрологія показує не те, що ми хочемо побачити, а те, що написано на небесах. Сьогодні він прийшов до нашої студії з новим прогнозом, який стосується найболючішого питання для кожного українця. Це питання територіальної цілісності нашої держави, питання меж, кордонів і того, що чекає на нас у найближчі місяці. Те, що ви почуєте, може здатися шокуючим, може викликати гнів або заперечення, але Володимир Степанович завжди говорить тільки те, що бачить у зоряних конфігураціях. Його слова ніколи не були спрямовані на те, щоб когось налякати чи заспокоїти. Вони просто відображають те, що є. І сьогодні він розповість нам про ті території, від яких Україні, можливо, доведеться відмовитися. Володимире Степановичу, дякуємо, що знайшли час прийти до нас. Розкажіть, будь ласка, що ви бачите на зоряних картах зараз, наприкінці жовтня 2025 року. Дякую за запрошення. Я розумію, що сьогоднішня розмова буде однією з найважчих в моїй кар'єрі. Коли я дивлюся на астрологічні карти останніх місяців, я бачу картину, яка вимагає чесності, навіть якщо ця чесність болюча. Перш ніж говорити про майбутнє, я мушу пояснити, що саме привело нас до цієї точки, бо без розуміння астрологічного контексту мої слова будуть просто страшними пророцтвами без основи. Астрологія працює не так. Вона показує причинно-наслідкові зв'язки, написані мовою планет і зірок. Якщо ви пам'ятаєте, я починав говорити про Велику війну ще восени 2021 року. Тоді транзит Плутона через 26 градус Козерога у поєднанні з ретроградним Марсом у Близнюках створював конфігурацію, яка в історії людства завжди супроводжувалася масштабними військовими конфліктами. Я публічно заявляв про це у листопаді 2021 року, коли більшість експертів говорили, що ніякого вторгнення не буде, що це просто залякування. Але планети не помиляються. 24 лютого 2022 року Марс перебував точно у квадратурі до Плутона, Сатурн щойно увійшов у Водолій, а Уран у Тельці формував напружений аспект до Сатурна. Все це разом створило астрологічний тригер для події, яка змінила світ.
Тоді ж я говорив, що це буде не швидка операція, як думали багато хто. Сатурн у Водолії означає довгу виснажливу боротьбу, де не буде швидкої перемоги ні для однієї зі сторін. Водолій – це знак технологій, дронів, інформаційної війни, міжнародних коаліцій. Усе це ми побачили. Я також говорив, що Уран у Тельці вказує на те, що конфлікт буде зосереджений саме навколо землі, територій, ресурсів. Телець – це земля у найбільш буквальному сенсі. І справді, кожен кілометр української землі став полем битви. Тепер, коли ми перебуваємо наприкінці жовтня 2025 року, астрологічна картина значно змінилася, і саме ці зміни змушують мене говорити про речі, які багатьом здадуться неприйнятними. Плутон остаточно перейшов у Водолій у листопаді 2024 року після кількох років коливань між Козерогом і Водолієм. Це величезна подія. Плутон залишається в одному знаку приблизно 20 років, а повний цикл його обертання навколо Сонця становить 248 років. Останній раз Плутон був у Водолії в період з 1778 по 1798 рік. Що відбувалося тоді? Французька революція, яка повністю змінила карту Європи. Війна за незалежність Америки, внаслідок якої народилася нова держава. Розділи Польщі, коли ціла країна зникла з карти Європи на 123 роки. Плутон у Водолії завжди означає радикальну трансформацію державних кордонів, падіння старих імперій і народження нових політичних утворень. Але є одна важлива деталь, про яку мало хто говорить. Перші 3-4 роки Плутона у Водолії – це завжди найважчий період, бо старий світ чинить відчайдушний опір. Династії, імперії, політичні структури, які почали розпадатися ще під час Плутона у Козерозі, роблять останні спроби зберегти свою владу. І саме в цей період відбуваються найкривавіші битви, найбільші жертви, найважчі втрати. Зараз ми перебуваємо саме у цій фазі. Плутон у Водолії тільки на початку свого шляху, і наступні 2-3 роки будуть визначальними для всього світового порядку. Але для України є ще один критичний фактор. Сатурн зараз перебуває в останніх градусах Риб і готується увійти в Овна у травні наступного року. Ця зміна надзвичайно важлива для розуміння того, що станеться з українськими територіями. Сатурн у Рибах, де він перебував з березня 2023 року, створював атмосферу невизначеності, розмитості меж, відсутності чітких орієнтирів. Риби – це знак, де все плаває, де немає твердої землі під ногами.
Саме тому останні 2 роки були такими виснажливими психологічно. Лінія фронту постійно рухалася. Ніхто не міг точно сказати, що буде завтра. Кожен день приносив нову невизначеність. Сатурн у Рибах також посилював вплив Нептуна, який теж перебуває у Рибах з 2011 року. Нептун у власному знаку – це максимальна сила планети ілюзій, втрат, жертв і розчинення. Саме Нептун у Рибах запустив процес, який призвів до анексії Криму у 2014 році. Коли Нептун увійшов у Риби в лютому 2012 року, я тоді писав, що для України це означатиме період великих ілюзій і ще більших розчарувань, пов'язаних саме з територіями. Крим був першою жертвою цього циклу. Тоді багато хто вірив, що це тимчасово, що міжнародна спільнота не дозволить, що все повернеться. Але Нептун у Рибах не працює так. Він забирає назавжди, розчиняє те, що здавалося незмінним. Донбас став другою жертвою того ж циклу, і з 2014 року ми бачимо, як ці території поступово відходять все далі й далі. Нептун завершить свій транзит через Риби лише у 2026 році. Тобто процес жертвопринесення територій ще не закінчився. Тепер поєднайте ці два фактори. Плутон у Водолії вимагає радикальної трансформації кордонів. Нептун у Рибах продовжує забирати землі через розмивання, жертви, відмову від ілюзій. А Сатурн готується увійти в Овен, знак остаточних рішень і чітких меж. Що все це означає разом? Це означає, що найближчим часом, орієнтовно з весни 2026 року, коли Сатурн вже буде в Овні, а Нептун почне готуватися до переходу в Овен у 2026 році, відбудеться момент фіксації нових кордонів. Це не буде поступовий процес. Це буде швидке, рішуче, остаточне встановлення нових меж. І отут я маю сказати те, що болить найбільше. Коли я дивився на астрологічну карту України, накладену на поточні транзити, я бачу, що південний і східний вектори країни перебувають під найсильнішим ураженням. Плутон у Водолії формує опозицію до натального сонця України у Леві, а це завжди означає кризу ідентичності та боротьбу за виживання. Уран у Близнюках, куди він увійде у липні 2025 року, створить напружений аспект до Луни України у Водолії. Луна символізує народ, емоції, внутрішній стан нації. Уран приносить раптові зміни, розриви, несподівані події. Я бачу, що територіальні втрати будуть пов'язані передусім із Донецькою та Луганською областями. Це найочевидніша частина прогнозу, бо ці території фактично перебувають поза контролем України вже багато років. Але планети показують, що з'явиться офіційне визнання цієї реальності, якась форма юридичного закріплення втрати цих земель.
Друга зона, яка викликає у мене найбільше занепокоєння, це Запорізька область і частково Херсонська область. Марс, який буде ретроградним у Раку і Леві з грудня 2025 по лютий 2026 року, вказує на те, що зимовий період принесе критичні події саме на південному напрямку. Рак символізує дім, коріння, емоційну прив'язаність до землі. Ретроградний Марс у Раку означає, що доведеться повертатися до болючих питань про те, що вважати домом, де проходять справжні кордони ідентичності. Я бачу, що лівобережна Херсонщина та значна частина Запорізької області, особливо та частина, яка прилягає до Токмака та Мелітополя, будуть зафіксовані як втрачені території. Це станеться не через військову поразку у буквальному сенсі, а через визнання реальності, яка склалася. Що стосується Криму, то тут я бачу складнішу картину. Нептун, який завершує свій транзит через Риби, показує, що Крим залишиться у стані невизначеності довше, ніж інші території. Офіційно Україна не визнає втрату Криму, але фактично півострів продовжить існувати у якомусь особливому статусі, де ні Україна, ні Росія не матимуть повного контролю, бо міжнародна спільнота не визнає анексію остаточно. Це буде територія у підвішеному стані, і цей стан може тривати до початку 2030-х років, коли Уран увійде в Рака і почне новий цикл трансформацій. Але реальної можливості повернути Крим під український контроль найближчими роками я не бачу у зірках. Нептун забрав його у 2014 році, і поки Нептун перебуває у Рибах, цей процес незворотний. Тепер дозвольте мені пояснити, що саме призведе до офіційного визнання цих територіальних змін. Юпітер увійде у Рака у червні 2025 року і перебуватиме там до червня 2026 року. Юпітер у Раку традиційно вважається благотворним транзитом, але для України він принесе не стільки радість, скільки можливість росту через прийняття реальності. Рак – це знак, пов'язаний із сім'єю, домом, безпекою. Коли Юпітер проходить через Рак, нація змушена переосмислити, що для неї означає дім і де проходять справжні межі її ідентичності. Я бачу, що саме у цей період, орієнтовно між літом 2025 і весною 2026 року, відбудуться переговори, які призведуть до якоїсь форми мирної угоди або, принаймні, тимчасового припинення активних бойових дій. Сатурн в Овні з травня 2025 року підштовхне всі сторони до прийняття остаточних рішень, бо Овен не терпить невизначеності.
Що важливо розуміти, планети показують не лише втрати, а й те, що ці втрати дадуть Україні. Парадоксально, але відмова від територій, які фактично вже втрачені, дозволить консолідувати те, що залишилося. Юпітер у Раку принесе посилення внутрішньої єдності, нове розуміння національної ідентичності, зосередженість на відбудові та розвитку тих регіонів, які залишаться під контролем. Уран у Близнюках, куди він увійде у липні 2025 року, запустить новий цикл технологічного та економічного розвитку. Близнюки – це знак комунікацій, торгівлі, інновацій. Україна отримає можливість стати технологічним хабом Європи, але для цього потрібно буде відпустити ілюзію повернення всіх територій швидко і легко. Я також бачу, що міжнародна підтримка України зміниться у своєму характері. Сатурн в Овні означає, що Захід перейде від постачання зброї до допомоги у відбудові та інтеграції України в європейські структури. Плутон у Водолії показує, що Україна стане частиною нової системи європейської безпеки. Але ціною буде визнання реальності щодо втрачених територій. Нептун, завершуючи свій транзит через Риби у 2026 році, остаточно розвіє ілюзії про швидке повернення Донбасу і Криму. Але коли Нептун увійде в Овен у 2026 році, почнеться новий цикл, де Україна вже буде мріяти про інше майбутнє, не прив'язане до втрачених земель. Чи означає це, що я закликаю відмовитися від боротьби? Ні. Астрологія не диктує, що треба робити. Вона показує, що буде, виходячи з поточних енергій та трендів. Люди завжди мають вибір, як реагувати на те, що показують планети. Але ігнорування астрологічної реальності не змінить її. Плутон у Водолії вимагатиме трансформації кордонів у всьому світі, не тільки в Україні. Ми побачимо зміни кордонів у багатьох регіонах планети найближчими роками. Україна, на жаль, стала епіцентром цього процесу через свої особливі астрологічні характеристики і геополітичне розташування. Історія показує, що коли Плутон у Водолії, країни, які опираються неминучим змінам, страждають більше, ніж ті, які приймають їх і використовують нові можливості. Я хочу додати ще один важливий момент щодо часових рамок. Найкритичніший період для остаточного визначення кордонів я бачу між лютим і травнем 2026 року, коли відбудеться кілька потужних астрологічних подій одночасно. Сонячне затемнення у Рибах у лютому 2026 року у поєднанні з ретроградним Марсом створить момент, коли всі сторони конфлікту будуть змушені зупинитися і переоцінити свої позиції.
Місячне затемнення у Діві у березні 2026 року активує вісь служіння та жертовності, що символічно означатиме прийняття жертв заради більшого блага. А коли Сатурн остаточно закріпиться в Овні у травні 2026 року, нові кордони будуть зафіксовані на рівні міжнародних угод або принаймні фактичного визнання. Щодо конкретних областей, я бачу таку картину. Повністю втраченими залишаться територія так званої ДНР і ЛНР у межах адміністративних кордонів Донецької та Луганської областей. Це становить приблизно 43 тисячі квадратних кілометрів. Частково втраченими стануть південні райони Запорізької області, включаючи Мелітополь, Токмак, Бердянськ і прилеглі території до Азовського моря. Це ще приблизно 10-12 тисяч квадратних кілометрів. Лівобережна частина Херсонської області також залишиться під контролем Росії, що додає ще близько 5 тисяч квадратних кілометрів. Крим, який становить 27 тисяч квадратних кілометрів, формально не буде визнаний як втрачений, але фактично залишиться недоступним для України. Загалом мова йде про приблизно 80-90 тисяч квадратних кілометрів, що становить близько 15% території України. Ці цифри жахають, це правда. Але планети показують, що альтернатива ще гірша. Якщо Україна не піде на визнання цієї реальності у 2026 році, війна може затягнутися ще на багато років, а втрати будуть значно більшими. Марс у Леві влітку 2026 року вкаже на спокусу продовжувати боротьбу будь-якою ціною, спираючись на національну гордість і небажання здаватися. Лев – це знак гордості, честі, боротьби за своє місце під сонцем. Але ця гордість може привести до ще більшої кількості жертв, якщо не буде врівноважена мудрістю Сатурна в Овні, який каже, що справжня мужність полягає у прийнятті реальності і побудові нового майбутнього на основі того, що є, а не того, що було. Я розумію, що багато хто назве мене зрадником за ці слова. Мене звинуватять у поширенні пораженських настроїв, у роботі на ворога, у підриві бойового духу. Але астролог не може брехати заради популярності. Я бачив ці конфігурації, я вивчав історичні паралелі, я аналізував сотні карт подібних ситуацій. Кожного разу, коли нація ігнорувала те, що показували планети, наслідки були трагічними. Польща ігнорувала попередження про розділи у 18 столітті і зникла на століття.
Німеччина ігнорувала астрологічні попередження після Першої світової війни і отримала Гітлера. Я не хочу, щоб Україна повторила ці помилки. Водночас я бачу і світло у кінці тунелю. Плутон у Водолії означає не лише втрати, а й трансформацію у щось нове і сильніше. Україна, яка вийде з цієї кризи, буде іншою. Вона буде меншою територіально, але сильнішою ментально, більш консолідованою, більш європейською. Юпітер у Раку у 2025-2026 роках принесе економічне зростання для тих регіонів, які залишаться. Західна Україна, Центральна Україна, Київ, Львів, Дніпро стануть центрами нового розвитку. Уран у Близнюках запустить технологічну революцію, яка зробить Україну конкурентоспроможною на світовому ринку. До 2030 року, коли Уран увійде в Рака, Україна може стати однією з найбільш розвинених країн Східної Європи, але вже у нових кордонах. Що стосується Криму, то тут я хочу сказати окремо. Нептун показує, що статус Криму залишиться невирішеним протягом усього свого транзиту через Овна, який триватиме до 2039 року. Це означає, що Крим може стати своєрідною нейтральною зоною, демілітаризованою територією під міжнародним контролем. Або залишитися у стані замороженого конфлікту, подібно до того, як це було з Німеччиною після Другої світової війни. Але повернення Криму під повний український контроль найближчими 15 роками я не бачу. Нептун забирає те, що забирає, і повертає тільки тоді, коли завершує свій великий цикл. Я хочу також звернути увагу на те, що показують планети щодо населення цих територій. Плутон у Водолії вказує на масові міграції, переміщення народів, зміну демографічного складу. Ті українці, які залишилися на окупованих територіях, будуть поставлені перед вибором або асимілюватися, або виїжджати. Юпітер у Раку у 2025-2026 роках сприятиме поверненню біженців, але повертатимуться вони не на втрачені землі, а на територію, що залишилася під контролем України. Я бачу, що до 2027 року, коли Уран буде у Близнюках, а Нептун у Овні, демографічна картина України остаточно зміниться. Східні області втратять своє населення, а західні та центральні почнуть зростати за рахунок внутрішньої міграції та нових народжень.
Дуже важливий момент стосується Чорноморського узбережжя. Втрата доступу до Азовського моря та часткова втрата Чорноморського узбережжя створить серйозні економічні виклики, але Нептун у Овні з 2026 року покаже нові можливості. Овен – це знак першопрохідців, відваги, нових починань. Україна може компенсувати втрату морських портів на сході розвитком Одеси, Миколаєва, інтеграцією у європейські транспортні коридори через Польщу та Румунію. Уран у Близнюках активує повітряний транспорт, цифрову економіку, логістику нового типу. До 2030 року Україна може стати транзитним хабом між Європою та Азією, але вже не через Донбас і Крим, а через західні кордони. Зараз жовтень 2025 року, і найближчі місяці будуть критично важливими. Зимове сонцестояння у грудні 2025 року відбудеться при ретроградному Марсі, що означає період інтенсивних, але виснажливих бойових дій. Обидві сторони намагатимуться покращити свої позиції перед переговорами, які, я бачу, почнуться навесні 2026 року. Сонячне затемнення у лютому 2026 року стане переломним моментом, коли всі сторони усвідомлять безперспективність подальшого продовження війни у попередньому форматі. Місячне затемнення у березні 2026 року принесе емоційне очищення, прийняття втрат, готовність рухатися далі. Я не закликаю здаватися. Я просто кажу те, що бачу у зірках. Астрологія існує не для того, щоб лякати чи заспокоювати. Вона існує для того, щоб показувати ритми Всесвіту, закони, за якими розвиваються події. Ці закони не залежать від наших бажань чи емоцій. Вони просто є. І найрозумніше, що може зробити людина чи нація, це узгодити свої дії з цими космічними ритмами, а не боротися проти них. Плутон у Водолії несе трансформацію всьому світу. Україна стала полем битви старого і нового світового порядку. Ціна, яку вона платить, жахлива. Але якщо Україна зуміє пройти через цю трансформацію свідомо, прийняти те, що не може бути змінено, і зосередитися на побудові нового, вона вийде з цієї кризи сильнішою, аніж будь-коли. Останнє, що я хочу сказати. Астрологічні цикли завжди повторюються. Плутон повернеться у Водолій через 248 років, Нептун повернеться у Риби через 165 років. Але те, як нація проживає ці цикли, визначає її майбутнє на покоління вперед. Україна зараз пише свою історію, яку вивчатимуть через століття. І найважливіше питання не в тому, скільки території вона втратить чи збереже.
Найважливіше питання у тому, чи зможе вона зберегти свій дух, свою ідентичність, своє прагнення до свободи і гідності. Якщо так, то територіальні втрати стануть тимчасовими. Якщо ні, то навіть збереження всіх кордонів не врятує націю від розпаду зсередини. Зірки показують перше, і я вірю, що Україна зробить правильний вибір. Дякуємо, Володимире Степановичу, за вашу відвертість і мужність говорити те, що багато хто не наважується навіть думати. Це було непросте передбачення, і, безумовно, воно викличе різні реакції. Хтось погодиться з астрологічним аналізом, хтось категорично відкине його. Але незалежно від нашого ставлення до цих слів, вони змушують замислитися над тим, що нас чекає попереду. Володимир Бадіян протягом багатьох років доводив точність своїх прогнозів. І якщо його попередні передбачення справдилися, можливо, варто серйозно поставитися і до цього. Час покаже, наскільки астрологічні карти відображають майбутню реальність. Але одне залишається незмінним. Україна пройшла через випробування, які загартували націю. І незалежно від того, які кордони будуть на карті через рік чи два, український народ довів свою життєздатність і незламність. Дякуємо всім, хто був з нами сьогодні у цій важливій і болючій розмові.